Мої шанування в ефірі ТВ щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найголовніші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко доповідав сьогодні у Верховній Раді про ганебні події вісімнадцятого травня у центрі Києва, коли через провокаторів на броньованому автомобілі сталися сутички й побиття журналістів прямо під стінами Київського управління Ем Ве Ес. Усю провину за ці безлади керівник міліції, звісно, переклав на опозицію. Нібито це вона вивела на повністю перекриті міліцією столичні вулиці броньовану військову машину. І нібито саме вона найняла організовану групу бритоголових молодчиків, які влаштували бійки. Опозиція вимагала відставки міністра внутрішніх справ, а ще звіту у Верховній Раді голови Ес Бе У та генерального прокурора. Про це заявив Арсеній Яценюк, лідер фракції «Батьківщина». Сьогодні у мережі з'явилося відео зізнання одного з активних учасників сутичок, того самого Вадима Тітушка на прізвисько Румун, який нападав на журналістів П'ятого каналу та газети «Комерсант». І, звісно ж, він говорить, що ні в чому не винний, а приїхав у Київ, а приїхав у столицю захищати саме мітинг опозиціонерів.
Начали как бы провоцировать, да, вот э, разные люди, там вот журналисты, там было очень много журналистов, которые там обзывали нас там некорректными словами, люди в масках. Меня обвиняют о избиении женщины-журналистки, да, Алены Сницарчук. Такого не было, я вас заверяю, утверждаю, такого не было. Как бы стояла просто женщина, махала передо мной телефоном, снимала. Я, ну, как бы человек не публичный, да, я не люблю, когда меня снимают. Может, каждый из вас этого не любит. И я нормально попросил, что не нужно этого делать. Я девушку как бы даже, я ее вообще не бил. Как бы просто рукой толкнул, мол, так вот, чтобы не было никаких лишних движений. Никакого избиения не было. Ни ее, ни ее товарища. Вот. Я лично сам видел, как эта барышня просто спотыкнулась и упала. И мы с ребятами как бы подбежали, просто отступили ее, чтобы ее как бы масса людей не затоптали.
І наші гості сьогодні Віталій Пачевський, власник приватної охоронної фірми, ветеран спецслужб. А також ми очікуємо, що до нас з хвилини на хвилину приєднається Микола Паламарчук, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, генерал-лейтенант міліції, який протягом чотирьох років керував Ем Ве Ес у Криму. Пане Віталію, почнемо з вас. Багато вже відео було, і тільки що ми подивилися, проілюстрували слова цієї людини його діями. Власне, ви, як досвідчена людина і в охоронній сфері, зокрема, що можете сказати, від кого виходить агресія під час цього відео, під час цієї сутички?
Ну, агрессия выходит здесь, видно прекрасно на кадрах. То есть, как бы, журналисты очень красиво показали момент, да, момент, скажем, действий, да, журналистов самих. То есть, ну, много камер было, много там же было людей, да, и показали момент самого этого румына, да, который атакует. Ну, а человек явно неадекватный, то есть, оно же видно, и он сам говорит, там, там споткнулось, подбежали, ударили. То есть, ну, видно, что это люди, которых вытащили, естественно, за деньги на Майдан. Да? Ну, там дальше будет видно, то есть покажут. То есть румын — это проплаченный человек, который пришел делать явную провокацию в поддержку там фашист, антифашистского движения, то есть либо там оппозицию. То есть, ну, тут понятно, что власть сделала так красиво, что и антифашистское движение провалилось, и фашистское движение, которое было провалилось бы, провалилось бы все, кто угодно был на Майдане. На Майдане была конкретно проплачена, спланированная акция, которая должна была показать то, что оппозиция как бы, ну, не выполняет свою роль, и в этот момент, после девятого мая, власть как бы заботится о своих ветеранах. Это все вывели людей, которые спровоцировали драку, спровоцировали все остальное, потому что, как бы, понимаете, в чем дело? На Майдан, когда вот мы, вот, мы работали как раз на Майдане, обеспечили, да, были акции, да, много акций, мы работали, проводили разные заходы, там, День города мы, да, когда делали, то есть, когда милиция блокирует город, когда милиция перекрывает все движение, тут вдруг откуда ни возьмись появляется Б Т Р. Понимаете, символика, извините меня, ну, кролика, да, все прекрасно знают, что муссируется, что под видом кролика, когда появляется в этом БТРе морковка, да, ну, и говорят, что это Б Т Р поддерживал оппозицию. Ну, то есть бред. Да, то есть Б Т Р приехал, это милиция, которая, когда показывает, как она общается с людьми, которые находятся на Майдане, то есть с одной и с другой стороны, да, явно милиция выходит и просится, да, ребята, не хулиганьте, ребята, не то, а идет явный конфликт интересов, идет драка, да, бросаются камни, летят пластиковые бутылки с водой, это идет явно травматизм, люди лежат. Выходит в это время милиция, ставится кордон под окнами Главного управления М В Д Украины, это все наблюдается, все делается, происходит драка, милиция просит, стоит кордон, как на учениях, выстраивается группа людей, которые хотят атаковать, группа людей, которые хотят э, защищать, то есть показывается просто, и наступ, одни наступают, другие отступают. Появляется заградительный отряд, эти отходят, ребята, отойдите, те отошли, оппозиционеры стоят, дальше просятся опять зайти. Ну, тут Мое мнение, как специалист, то есть это спланированная акция, то есть договор, договорная спланированная акция о том, чтобы сорвать митинги, причем оппозиционные митинги сорвать, то есть помешать оппозиции работать.
До нас приєднався Микола Паламарчук, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, генерал-лейтенант міліції. Ви довгий час керували всією міліцією Кримського півострова. Як ви розцінили сьогоднішній звіт міністра внутрішніх справ у парламенті щодо подій вісімнадцятого травня?
Ну, треба сказати, що треба відійти від політичних е, різних баталій, а подивитися на які дії, бо чи правомірні дії були міліції. Хочу сказати, що вони були неправомірні, вони були непрофесіональні. І треба просто запитати, а чому трапилось так, що одинадцять тисяч, які охороняли громадський порядок, пропустили тут Б Т Р? Як відбулося так? Як відбулося так, що працівники міліції бачать, що б'ють жінку, б'ють журналіста, і вони не втручаються, нікого не затримують, нікого. То які це професійні дії, раз, якщо це професійні дії?
Повноваження всі на той момент, по тій ситуації, які склалися, були в міліції, щоб прямо там затримувати найбільш активних е, учасників, які виявляли агресію, зокрема цього хлопця, який розказував, що нібито невинний.
Так. Так, були повноваження, були всі підстави о, і це зробити, але не, не зробили, тому треба дати оцінку працівникам міліції. Вони е, допустили правопорушення, вони бездіяли. Більш того, це можливо не тільки е, оцінку дати в плані їх відповідальності перед законом, але в плані їх кримінальної відповідальності. Вони бездіяли, вони повинні бути діяти. Вони були припинити неправомірні дії відносно журналіста, відносно громадянина.
Скажіть, будь ласка, сьогодні е, лідер «Батьківщини» Яценюк заявив, що позиція хоче почути не тільки е, міністра внутрішніх справ, але й генпрокурора чи і голову ес бе у. Що ви хочете саме почути від цих посадових осіб держави?
Ну, по-перше, хотілося почути сьогодні від міністра про те, що він надасть оцінку кожному працівнику. Є люди, які безпосередньо виконували, а є люди, які безпосередньо відповідають. Тому е, дуже жалко, що ця оцінка не була надана працівникам міліції. Ну і хотів би, хотіли б почути від прокурора правову оцінку також цього, цього дії, дії працівників міліції, чи перевищили вони закон, чи діяли всупереч закону. Є чітко закон про міліцію, який передбачає кожному працівнику міліції, який бачить правопорушення, він повинен втрутитись і припинити його, задокументувати і затримати злочинців, якщо вони такі є.
Це, цього не було зроблено, цього не виконали працівники міліції.
До прокуратури чи є сенс звертатися потерпілим, у даному разі нашим колегам, журналістам, не до міліції, а до прокуратури, яка б оцінила дії міліції і зробила?
Звичайно, звичайно, є сенс, тому що міліція повинна забезпечити громадський порядок. Вона з цим не впоралась, вона цього не зробила, і прокуратура повинна дати оцінку цим діям працівникам. І, звичайно, це дуже правильно апелювати і звертатися до прокурора, щоб він дав оцінку діям.
Сьогодні було перекваліфіковано справу з перешкоджання журналістської діяльності сто сімдесят першу на е, хуліганство. Е, чому, на ваш погляд, і що це дасть? Це дасть, це наблизить до справедливості чи навпаки віддалить?
Ну, я скажу, е, різниці нема, по якій справі, бо по якій статті буде порушена справа. Тому що головне, що було повне всебічне розслідування цієї справи. А то в ході розслідування можна переходити на іншу статтю. Це не важливо, це не суть важно. Важливо те, щоб була дана оцінка тим діям тих е, злочинців, тих правопорушників, які порушували закон, які били людей. Які, розумієте, що таке сьогодні, якби цей Б Т Р заїхав просто в громадянам України? Що це було б? Хто, хто був би винний? На кого б?
А як взагалі кваліфікувати цей транспортний засіб? Це військовий транспортний засіб, це цивільний транспортний засіб. Можна на ньому їздити по центру міста? Не можна.
Демилитаризованный транспорт. На нему можно продвигаться, если, если есть номера, то есть зарегистрированные в государстве, то есть ну, вот утвержденным стандартом. То есть он, на нем можно ездить, можно двигаться, но не в момент же акции, когда проводят акции, когда заявлено проведение акций официально, и тут выезжает Б Т Р без номеров.
Він якусь підвищену небезпеку, ну, скажімо, порівняно з автомобілями несе?
Ну, конечно, он тяжелый. Ну, во-первых, размер, да, то есть он несет. Во-первых, автомобиль. Во-вторых, при движении по городу, у него же нагрузка, ну, тоже, как техника, он же тяжелее намного, чем даже простые джипы. Это, это Б Т Р, это, это Б Р Д М, разведывательная машина, то есть боевая разведывательная машина, которая демилитаризирована, то есть с нее сняты, там пушки сняты определенные, да, определенный навес снят, он немножечко облегчен, но он же также рушит уже асфальт, так же, да, въезжать в город, как бы, ну, это грузовой транспорт, он приравнивается к грузовому автомобилю. У нас где-то было видно, что по Крещатику ездил средь бела дня грузовой автомобиль. Или в момент проведения акции, да, то есть ведут люди, да, проходят они акцию, какие-то лозунги, да, вылетает грузовая машина, врезает толпу, давит людей и уезжает. Ну, бред. Когда вот средь бела дня где-то было видно, что по городу Киеву проехала машина без номеров. Я говорю, я по Крещатику, и просто говорю, как бы как гражданину, и скажу так, что проезжая минут десять минут, ты выехал с одной точки в другую точку без номеров, тебя уже ГАИ задержит. А здесь Б Т Р без номеров себе катается.
Поливать себе водичкой, тогда там какие-то костюмы, шоу. То есть, ну, это же явно, что спланировано. И милиция в это время ничего не делает, не реагирует.
А хто е, набирає і як це відбувається оці організовані групи спортсменів на подібного роду е, акції, коли є загроза насильницьких дій і зрештою тим і завершується? Адже якби вони спокійно стояли там в охороні мітингу на Європейській площі партії регіонів, це було б ще півбіди. Але якщо вони самі йдуть, змінюють місце дислокації, виявляють е, агресію, як це відбувається? Хто їх набирає, хто ними керує?
Ну, понимаете, на массу у нас страна наша, к сожалению, научилась уже организовывать движение, протестное движение, то есть, из, то есть по щелчку пальца, да, приходят, ну, спортсмены, есть определенные спортзалы, где тренируются определенные люди, да, определенной криминальной внешности. То есть они же, вы же видели, там, если копнуть дальше, то как бы вот я представитель охранной компании, да, сколько я работал, я вот смотрел телевидение, да, я пару лиц этих видел знакомых, в рейдерских атаках они принимали участие. То есть ребята вели себя, то есть, ну, как положено, то есть они занимаются в спортзале, они знают свою цену, двести пятьдесят гривен, три часа работы, они получают деньги, их свозят, там группа тридцать-тридцать пять человек. Люди, которые собирает организатор, который должен провести акцию, да, там есть, например, какой-то человек X, да, там сегодня партия там какая-то организовывает выезд, да, у них они, вот есть люди, вот этих, ну, понимаете, когда, когда партия обращается в лицензионную компанию, да, в охранную компанию, она заключает официальный договор, то есть это есть, как бы, то есть проплачиваются деньги, проплачивается все.
Хто їх збирає? Хто їх контролює та і інструктує? Що ми робимо, а що ні в якому разі не робимо?
Лицензиат, да, хозяева компании, директор компании, они управляют, то есть они работают, они контролируют. Когда выходит толпа спортсменов, которые тренируются в спортзале с одной целью, начистить кому-нибудь там где-то какой-то фейс, сорвать какую-то акцию, то есть платятся деньги, они, они неконтролируемые уже. Они, это, это толпа людей, которые просто друг на друга смотрят, они в спортивных костюмах, у них уже срабатывает стадный инстинкт, и они начинают друг перед другом, то есть они красуются, они рисуются, они вырисовывают свою физическую силу и начинают просто избивать граждан, ну как бы их никто не контролирует, им просто дают деньги, их свозят, и они вот, как говорится, кучкуются, и потом в зависимости от ситуации уже сами управляют, что они делают. То есть задача этих людей что сделать? Дестабилизировать ситуацию, обстановку на, в определенном месте, в определенный момент. Вот это их задача, они справляются с ней.
Пане Миколо, ваш колега Сергій Міщенко, позафракційний, надіслав подання до Служби безпеки з вимогою перевірити спортивні клуби, які е, тренують таких людей організовано і потім використовують різного роду насильницьких е, конфліктах. Що це за середовище от таких клубів, таких осередків, таких організованих бригад, якщо хочете, нових? Чи треба його розробляти оперативним чином, чи треба його контролювати, пильнувати, а можливо у певних випадках і притягати до кримінальної відповідальності?
Ну, я не можу сказати, що написав Міщенко в запиті. Я тільки можу сказати одне, що Задача Служби безпеки і міліції взагалі контролювати ситуацію в державі і дивитися, хто ж де тренується, чи нема злочинних угрупувань, які там тренуються. Тому я не можу сказати сьогодні, тому що я не займався цим питанням, чи були там члени злочинних угрупувань, але я можу сказати чітко, що міліція не забезпечила безпеку проведення цих заходів, безпеку громадян. І в мене є дуже багато запитань до міліції. У мене є дуже багато претензій, тому що міліція повинна діяти виключно в рамках закону. А в рамках закону вона знає, що потрібно було зарежимити цей об'єкт. Вона знала, що не можна було пропустити цей важкий транспорт. Міліція знає про те, що є закон про міліцію, що треба виконувати свої повноваження і не дати можливості, не допустити побоїще людей. Не можна бити журналіста. І я, що стосується цих клубів, то я вже сказав, що дійсно треба перевіряти, тому що ми знаємо, я не кажу виключно сьогодні про цей випадок, але ми знаємо, що я коли працював в системі ем ве ес, ми дуже часто в цих клубах знаходили під видом цих клубів були злочинні угрупування, які скоїли злочин.
Сьогодні опозиція вимагала відставки. Зокрема, ваш лідер так само вимагав відставки міністра внутрішніх справ. Як ви розцінюєте його доповідь і ймовірність все-таки зміни міністра внутрішніх справ?
Ну, я вже сказав про те, що міністр внутрішніх справ повинен дати оцінку, тому що те, що відбулося, то відбулося. І подати оцінку. Міністр взагалі не дав оцінку діям своїх підлеглих працівників міліції. Він казав про те, що все, оказується, винуваті опозиція. Все опозиція. А в чому винувата опозиція? В тому, що вона прийшла на мітинг, в чому винувата опозиція? Тому я взагалі не можу навіть коментувати міністра, оцінку міністра, він взагалі не дав ніякої оцінки. Він просто знехвало ставився до всіх депутатів, ну, до її частини, до, можна сказати, до тих, які в опозиції. І все, більш нічого. Що можна сказати? Він же нічого не сказав, він не дав оцінки, він не назвав одне прізвище, не дав оцінки, чи правомірний, чи неправомірний. Він просто вийшов, постояв, подивився на депутатів і все.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, як буде розслідуватися ця справа? І я маю на увазі кримінальне провадження за фактом хуліганства. Чи достатньо взагалі доказів? Чи взагалі є що розслідувати? Чи, можливо, там і нема що розслідувати? Всі все бачать на відео, і по відео можна ідентифікувати, хто де був, хто що робив. Чи зараз велике слідство буде протягом, там, я не знаю, місяця, двох, трьох, де будуть встановлювати, шукати, коли всі люди відомі, всі знайдені?
Ви знаєте, ви вже... Ні, ну, терміни передбачені законом і е, незалежно від того, е, Великий злочин чи маленький злочин повинен бути розслідуваний в терміни, тобто визначений законом. Я скажу, що ви відповіли на те запитання, яке задали. Все дуже явно, все видно, все ми сьогодні бачили відео. Бери, кваліфікуй дії кожного учасника того дійства, яке відбулося, хуліганства, і все, давай йому оцінку і притягуй до відповідальності. І все. А як буде притягувати, як це буде робити влада, як це буде робити міліція, прокуратура, будемо бачити.
Скажіть, будь ласка, от е, громадська безпека – це коли на вулиці багато людей, а треба не допустити е, зіткнень, не допустити провокацій, причому люди різні, реагують по-різному. А які є, ну скажімо, писані або неписані правила? От що робити можна, чого не можна робити у будь-якому разі? Особливо, коли поруч е, два ідейно протилежні мітинги, особливо, коли поруч багато людей, яких не можна ідентифікувати, таких як ці спортсмени. Що це за люди, що це за хлопці, хто вони? На них не написано, документів немає. Знову ж таки, які є, можливо, універсальні правила і е, поради? І для громадян також.
Ну, во-первых, не нужно, когда, понимаете, человека же видно по лицу, в принципе, знаете, как, может быть, я грубо скажу, да, я скажу габитус, он никто, габитус есть габитус, да, вот, ну, видно человека, да, кто, ну, видно по-любому человека, который грамотный, он по-любому видит, человек агрессивный, да, если человек пришел на митинг в спортивном костюме, в штанах, в кроссовках, да, где-то машет руками, показывает там какие-то стойки, свои боевые там э, умения, то есть от него лучше, простому гражданину, от него лучше просто отойти, просто стараться, знаете, правило три дэ, дай дураку дорогу.
Ну, на обличчі не написано.
Вот он хочет, да, отойти, не влазить в конфликт. Потому что, может быть, ребенок, была женщина, могут ударить и ребенка, и женщину могут повредить, лишить здоровья. То есть, грубо говоря, непонятно, может рукой, а может и ножом ударить. Кто его знает, что у него в голове. Мы же в голову не влезем этим товарищам. И когда эти, они же, понимаете, он же не один стоит в спортивном костюме, да, стоит группа людей, там пять человек спортивно одинаковых одетых, да, где-то поломанные уши, там где-то набитые руки, то есть мы идентифицируем, видим, да, то эту группу простому гражданину лучше отойти, да. Милиция должна тоже, в принципе, что милиция должна делать? Милиция должна тоже делать, как говорится, фейс-контроль. Она этот фейс-контроль, ну, видно, что стоит пять, пять, пять бойцов, видно, что это стоят бойцы. Бойцы стоят, милиция на них не реагирует, бойцы хамят, милиция стоит, наблюдает. То есть кино, шоу, да, происходит оскорбление, происходит мат, это же видно на видео везде. Милиция ничего не делает.
Давайте ми ще покажемо фотографію, яку опублікували також сьогодні у мережі, коли організована група цих спортсменів вже після цих бійок і сутичок відійшла у парк, і там спокійно з ними спілкуються два бійці Беркута. І, власне кажучи, таке враження, що вони або разом, або щось обговорюють, ну, принаймні, ніяких активних дій із затримання не відбувається. Як можна прокоментувати це фото, пане Микола?
Ну, що я можу сказати? <laughs> Я можу сказати, що е, ті люди, котрі ми бачили на фотографії, спілкуючись, можливо, вони якраз встановили особистість, важко сказати. Але ще я повертаюся до того, з чого, з чого я почав. Я почав з того, що працівники міліції для забезпечення безпеки, охорони громадського порядку повинні визначити всіх осіб, які там були, і дати оцінку цим особам. В цьому суть. Хто з ким спілкувався, це не так важливо. Фотографію не можна зафіксувати, коли спілкуються із правопорушники, коли затримують. Це не є якимось доказом. Але ще раз кажу, що треба дивитися і давати оцінку подіям. Дія були неправомірні, незаконні і неправильні.
Можливо, міліція боїться ці організовані групи спортсменів. От бачимо двох, бачили тільки що двох бійців Беркута довкола великої кількості великих е, хлопців. Можливо, деякі офіцери, працівники міліції просто бояться чисто фізично, психологічно вступати в сутички і затримувати е, правопорушників. Може, до того вже міліція дійшла?
Ви знаєте, я достатньо, достатньо довго попрацював в міліції. Я думаю, що це не так. В міліції багато підготовлених нормальних людей, але справа в тому, як їх скерувати, як, яку вказівку їм дають, як відноситься керівництво до охорони громадського порядку. Дуже, я ще раз кажу, дуже просто. Бачиш, документуй, є план охорони громадського порядку, є слідчо-оперативні групи, є групи бистрого реагування. Тобто є всі підстави діяти швидко і в межах, і в спосіб, законний спосіб. Цього не було. Я не думаю, що бояться, тому що, ну, це не так.
Віталій, а вам як здається?
Да, я скажу с опыта, я не то, что сдается, я просто знаю, я это знаю.
Дуже коротко.
И скажу, что вызывается начальник райотдела в определенное место, ему говорят: слышь, родной, вот наши будут, вот это будет, у нас будет там туда-сюда, будет движение, да, ты их задержишь, завтра ты их через полчаса отпустишь. Приходит лидер этих бойцов, и бойцам говорят: ребята, вас милиция задержит, за участие вы не реагируете, вас райотдел отпустят. То есть договаривается милиция с этим, это, как правило, везде, и я же не, не говорю Америку, генерал-лейтенант милиции знает, как это все делается. То есть давление сверху происходит, и объясняется, что мы задержим вас, да, вы не переживайте, мы вас отпустим. Вы хулиганите. Есть договорные отношения милиции с такими вот гражданами. Это есть. И там договариваются, расходятся, уходят. Потому что опыт работы я знаю, потому что я же не первый день охраняю. И крупные объекты в Украине, что происходило крупное, моя компания проводила, начиная от евро, оканчивая, то есть и днями городов, и выборами. И, ну, просто я знаю. Просто договариваются, вот сегодня будет акция такой-то партии, мы задержим вас. Если там будет что-то, мы вас задержим и быстренько потом отпустим.
Спасибі.
Вот и все.
Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Спасибі. Дякуємо за те, що були з нами на TVi. Залишайтесь TVi і надалі, буде ще цікавіше. До побачення.